Хтось з працівників цього відомства минулого року придбав авто за сімсот тисяч гривень, чиї будинки перевищують триста метрів квадратних, а хто є офіційним безхатченком. Дивіться прямо зараз. Під прицілом прокурорські статки.
Вулиця Кондратьєва, так звана площа Свободи, де розташовані Нацполіція, Ес Бе У, юстиція та обласна прокуратура. Сьогодні нас цікавить саме остання. Вона, у відповідь на наш запит, офіційно відкрила доходи та майно своїх керівників. Офіційні. Як з'ясувалось, у родини головного прокурора Сумщини за паперами немає авто. Тож чекаємо під відомством, щоб побачити службову машину Віталія Матвійчука.
За день до цього телефоном ми попередили прес-секретаря, що приїдемо знімати службові автівки. Та нам відмовили у доступі до цього внутрішнього двору, де стоять машини. Мовляв, це режимний об'єкт.
Стоянка прокуратури, місце, де зберігаються службові машини, не може визнаватися режимним об'єктом.
Та у прокуратурі Сумщини на це не зважають. Ба більше, зранку наступного дня, коли ми приїхали знімати службові автівки під прокуратурою, товпляться поліціянти у цивільному. Тим часом з двору, куди нас не пустили, виїжджають одна за одною Toyota Camry, Ford Kuga та Toyota Avalon. Хто на них їздить, прокуратура протягом трьох днів відповіді так і не надала.
Відповідно до поданого тринадцятого квітня запиту, прокуратурою в установлені строки будуть надані відомості про всі службові транспортні засоби, які є в користуванні прокуратури Сумщини.
А ось Kia Sportage, яким користується слідчий в особливо важливих справах облпрокуратури Андрій Жерновий. Його зарплата за рік сто з хвостиком тисяч гривень. Автівка ж така коштує від сімнадцяти до двадцяти тисяч доларів в залежності від комплектації. У гривнях це мінімум чотириста тридцять тисяч. А ось пішки, принаймні вулицею Кондратьєва, рушить перший зам обласного прокурора Ігор Задоренко. Скільки він заробляє і яке місце за доходами займає у рейтингу вищого керівництва, дивіться далі.
Офіційно найбідніший серед заступників прокурора Сумщини Ігор Сидоренко. Минулого року він отримав двісті п'ятдесят сім тисяч сукупного доходу, з них двісті п'ятдесят зарплата, тисяча сімсот п'ятдесят сім дивідендів та тисяча сімсот матеріальної допомоги. Ще триста вісімдесят дві гривні прокурор отримав у подарунок, плюс три з половиною тисячі значаться як інші види доходів. Дружина заступника у минулому році отримала шістдесят шість тисяч гривень. Загалом на кожного члена сім'ї Сидоренків у минулому році Припало по майже шість з половиною тисяч на місяць. Ігор Сидоренко задекларував квартиру дев'яносто квадратних метрів, де одна четверта належить йому, решта родині. Плюс у користуванні сім'ї шість соток у Нижній Сироватці. Згідно декларації, заступник обласного прокурора їздить на «Шкода Октавія» дві тисячі п'ятого року, орієнтовною вартістю шість з половиною тисяч доларів. Також у його користуванні «Форд Куга» орієнтовною вартістю двадцять тисяч доларів. За Ігорем Сидоренко найменше заробив офіційно Сергій Маслюк. За минулий рік він задекларував всього двісті сімдесят одну тисячу гривень. З них шістсот шістдесят сім гривень подарунок, решта зарплата. Дружина Сергія Маслюка отримала дванадцять тисяч гривень, задекларованих як матеріальна допомога. На кожного члена сім'ї Сергія Маслюка у минулому році щомісяця припадала по майже шість тисяч гривень. У Сумському районі Маслюк задекларував дві земельні ділянки загальною площею двадцять шість соток. Там же за декларацією має житловий будинок у сто дев'ятнадцять квадратів. Нагадаємо, Сергія Маслюком пов'язують оцей будинок на проспекті Козацькому у місті Суми. Плюс Сергій Маслюк задекларував квартиру у Сумах площею дев'яносто шість квадратних метрів. На свою сім'ю прокурор задекларував квартиру у сорок вісім квадратів та половину площі квартири у шістдесят п'ять квадратних метрів.
Нагадаємо, квартирне питання стало яблуком розбрату між Сергієм Маслюком та колишнім мером Геннадієм Мінаєвим. Фракція останнього у дві тисячі тринадцятому ініціювала скасування рішення виконкому про надання квартири Сергію Маслюку на Лушпи тридцять один. На той час він був заступником не обласного, а міського прокурора.
Эта квартира уже приватизирована на его тещу. Это совсем непонятная вещь.
Та для позбавлення Маслюка квартири на сесії не вистачило трьох голосів. Не проголосували регіонали. Крім того, тоді ж Мінаєв натякав на зацікавленість Маслюка в ігорному бізнесі.
И игорный бизнес процветает, и слежки ведутся. Спасибо, Сергей Владимирович. Мы все поняли. Крышует тот, кто и следит. Все Сумы и так в курсе всех дел. Город маленький, спит под одним одеялом. И язык за зубами абсолютно не держит. Это Сумы, детка.
У відповідь за часів Маслюка міська прокуратура поновила кримінальну справу семирічної давнини проти сина Мінаєва. Та згодом її знову закрили. Кажуть, Мінаєв з Маслюком помирилися. Екс-мер програмі «Під прицілом» прокоментував це так.
У серпні та вересні дві тисячі тринадцятого року я писав серйозні листи скарги на дії Сумської міської прокуратури Януковичу і Пшонці. А Максим з київським адвокатом приїжджав до Суми і давав покази у прокуратурі. Карну справу було закрито на початку жовтня дві тисячі тринадцятого року на тих же підставах, що й у дві тисячі шостому році за відсутністю складу злочину. Я не зустрічався і не спілкувався з Маслюком особисто. Мені абсолютно байдужа його доля, як, напевно, і йому моя. Втім, я на нього зла не тримаю. Він всього лише виконував команду ФАС Юрія Чмиря. Але це вже зовсім інша історія.
І хоча офіційно Сергій Маслюк серед найбідніших заступників, машин у нього найбільше. Він задекларував Mercedes-Benz M L триста п'ятдесят дві тисячі дванадцятого року випуску, орієнтовною вартістю сорок п'ять тисяч доларів. Плюс має УАЗ тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, приблизною вартістю дві з половиною тисячі доларів. На сім'ю заступник прокурора задекларував Infiniti ікс тридцять сім дві тисячі десятого року, орієнтовною вартістю двадцять дев'ять тисяч доларів. Toyota Camry дві тисячі дванадцятого року приблизною ціною в двадцять одну тисячу доларів та ГАЗ двадцять один тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року орієнтовною вартістю півтори тисячі доларів. Загальна вартість задекларованого автопарку сім'ї заступника обласного прокурора складає майже сто тисяч доларів. Третє місце у рейтингу декларації заступників обласного прокурора посіла Тетяна Мироненко. За минулий рік вона показала чотириста сорок п'ять тисяч гривень сукупного доходу. З них майже триста – це зарплата. Ще сто п'ятнадцять тисяч значаться як інші види доходів. тридцять шість з половиною тисяч дивіденди, плюс двісті гривень прокурорський подарунок і сто шістнадцять гривень Тетяна Мироненко отримала як викладач. Членів родини у декларації жінки не вказано. Тож щомісяця заступниця прокурора мала в середньому тридцять сім тисяч гривень. Як власність вона задекларувала шість соток землі у Сумському районі, там же житловий будинок площею сімдесят два квадратні метри та квартиру у Сумах у сто п'ятдесят квадратів. Автомобілів Тетяна Мироненко у декларації не зазначила. Найбагатшим заступником обласного прокурора, принаймні офіційно, є перший зам Ігор Задоренко. Він задекларував майже в три рази більше свого керівника, а саме дев'ятсот тридцять вісім тисяч гривень. З них, згідно декларації, більшу частину отримав від відчуження майна. Майже двісті дев'яносто тисяч склала річна зарплата, плюс сто сорок сім гривень подарунок від профспілки, двадцять шість гривень дивідендів і чотири гривні інші доходи. Дружина заступника, згідно декларації, доходу не мала. Щомісяця на кожного члена сім'ї припадало по двадцять шість тисяч гривень. Згідно декларації, Ігор Задоренко має квартиру у Харкові площею сто чотири квадратні метри. Земельні ділянки перший заступник не декларував. Із автівок указав Audi к'ю п'ять дві тисячі тринадцятого року орієнтовною вартістю сорок тисяч доларів. Ця машина, згідно з декларацією, знаходиться у користуванні першого зама та його сім'ї. Сам же прокурор Сумської області Віталій Матвійчук у минулому році мав за декларацією втричі менше свого першого зама, а саме триста тридцять тисяч гривень сукупного доходу. З них майже все зарплата. Плюс сто дев'яносто сім гривень головний прокурор Сумщини задекларував як подарунок. Дружина Віталія Матвійчука за минулий рік, згідно декларації, мала двадцять чотири з половиною тисячі гривень. Ця сума значиться у графі «Інші види доходів». Загалом на кожного члена родини прокурора протягом року офіційно припадало майже по шість тисяч гривень.
Землі, житла і авто сам головний прокурор Сумщини згідно декларації не має. На свою ж родину Віталій Матвійчук задекларував майже чотирнадцять з половиною соток землі та житловий будинок у сто сімдесят вісім квадратних метрів.
Саме це будинок головного прокурора Сумщини Віталія Матвійчука у провулку Над'ярному. Ми кілька тижнів через прес-секретаря намагалися напроситися у гості, щоб показати вам, як і чим живе прокурор, але і в цьому нам відмовили.
Бо це його особисте життя, і він не зобов'язаний допускати в своє особисте життя засоби масової інформації.
Багато цікавого ми знайшли в деклараціях керівників структурних підрозділів, тобто управлінь та відділів обласної прокуратури. Всього таких тридцять. Серед них є брати, подружжя, родичі депутатів та керівників інших прокуратур. Сьогодні ми розкажемо про офіційні статки найбагатших і найбідніших із них. Сім'я начальника відділу підтримання обвинувачення в суді Олександра Маслюка за останній рік обзавелася будинком у понад триста квадратних метрів у селищі Сад, а сам прокурор – новенькою «Тойотою Авенсіс». Згідно декларації, він виклав за цю автівку сімсот двадцять дев'ять тисяч гривень. При цьому за рік його сім'я усього заробила двісті шістдесят три тисячі, тобто майже втричі менше вартості машини. Нагадаємо, Олександр Маслюк вісім років з дві тисячі третього по дві тисячі одинадцятий очолював прокуратуру Зарічного району Сум. Потім був прокурором Ковпаківського району та Конотопським міжрайонним прокурором. А під час Революції Гідності керував прокуратурою Черкас. Дехто називає Олександра Маслюка родичем заступника обласного прокурора Сергія Маслюка. Та за даними прес-служби прокуратури відомства, у них просто однакові прізвища. На відміну від Маслюків, Таранушичі Сергій та Ольга дійсно родичі. Вони є подружжям. Він керує управлінням нагляду у кримінальному провадженні, вона є начальником відділу організації прийому громадян. Вони, як і Олександр Маслюк, володіють чималим будинком, але не в Садах, а в Сумах. Площа їх помешкання майже двісті тридцять квадратних метрів, плюс квартира майже у сто двадцять чотири квадрати. Ольга Таранушич, за декларацією, володіє шостою Маздою дві тисячі шостого року. Така орієнтовно вартує вісім з половиною тисяч доларів. На її чоловіка задекларований Hyundai Santa Fe дві тисячі одинадцятого року орієнтовною вартістю двадцять одну тисячу доларів. Найбагатшою родиною, нагадуємо, ми говоримо про офіційні статки, серед керівників управлінь та відділів обласної прокуратури виявилася сім'я Олександра Рубана, начальника відділу організації діяльності у сфері запобігання та протидії корупції. Сукупний дохід його родини за минулий рік склав шістсот шістдесят тисяч гривень.
З них більше півмільйона – дохід від провадження підприємницької діяльності, сто тридцять п'ять тисяч – зарплата прокурора, двадцять з половиною – його інші доходи і сто сорок сім гривень – подарунок. Сім'я Рубана має дві квартири. Одну у селищі Сад площею понад сто тридцять чотири квадратних метри, другу у Сумах – майже сімдесят три квадрати. Їздить він на Nissan Teana дві тисячі дванадцятого року. Сьогодні орієнтовна вартість такого авто – вісімнадцять тисяч доларів. Найбіднішим же серед керівників структурних підрозділів обласної прокуратури за паперами виявився начальник слідчого управління Рустам Галаєв, син голови облспоживспілки Магомеда Галаєва, який є депутатом облради від «Батьківщини», та рідний брат директора центрального ринку Расула Галаєва, який також має мандат, але в міській раді і від іншої партії блоку Петра Порошенка. Прокурор Галаєв за минулий рік задекларував усього сто тридцять одну тисячу гривень і все як зарплату. На відміну від решти керівників, він не отримував подарунку від профспілки, принаймні у декларації цього не вказав. Ще шість тисяч гривень за рік отримала дружина Рустама Галаєва, задекларованих як інші доходи. У розділі «Відомості про нерухоме майно» в декларації прокурора Галаєва зазначені лише шість соток землі у Сумах. Далі суцільні прочерки. Ані будинків, ані квартир, навіть у користуванні. Тож прокурор Галаєв безхатченко, принаймні офіційно. А ось автівки у нього є. На дружину задекларований бі ем ве ікс п'ять дві тисячі одинадцятого року з об'ємом двигуна більше чотирьох тисяч кубічних сантиметрів. А на самого Рустама Магомед Шаріповича Volkswagen Passat дві тисячі восьмого року. Серед прокурорських родин знайшлися і великі латифундисти. Так, сім'я начальника відділу нагляду за додержанням законів при виконанні судових рішень Сергія Вакули має у власності більше півтисячі соток, тобто понад п'ять гектарів землі, зокрема в Охтирському районі, Сумах і селищі Сад. А також в оренді понад одинадцять тисяч соток, тобто більше ста дванадцяти гектарів землі у Великописарівському районі. Сергій Вакула володіє і найбільшим прокурорським будинком, аж у триста тридцять сім квадратів у селищі Сад. Плюс на дружину задекларована дача у Сумах у сто чотирнадцять квадратів і магазин в Охтирці – сімдесят один квадрат. Вражає і автопарк родини прокурора Вакули. На сім'ю записані п'ять вантажівок. Серед них два КАМАЗи дві тисячі шостого — дві тисячі тринадцятого років, дві вантажівки марки ДАФ дві тисячі шостого року, плюс Мерседес сорок два п'ятдесят також дві тисячі шостого року. До них додані чотири причепи. Окрім того, сім'я прокурора володіє двома легковиками дві тисячі одинадцятого року випуску. Це Kia Sorento і Volvo ікс ес сімдесят. Ще дві автівки задекларовані на самого ж прокурора. Це дев'яносто третього року УАЗ та Деу Ланос дві тисячі четвертого. Тож сім'я Сергія Вакули отримує золото одразу у трьох номінаціях – офіційних власників найбільшого автопарку, найбільшого будинку і найзаможніших землевласників. А ось за офіційними доходами ця прокурорська родина займає всього одинадцяте місце із тридцяти. Сім'я Вакули задекларувала сукупно двісті двадцять дві тисячі гривень на чотирьох членів сім'ї.
Нагадаємо, це були лише офіційні статки працівників обласної прокуратури, тобто те, що вони показали у своїх деклараціях. Та за законом у цих паперах вони зобов'язані відкривати тільки власні доходи і доходи своєї сім'ї. У кожного ж іще є тещі, свекри, кузини, свати і куми. Що задекларовано на них, поки закон показувати не зобов'язує. Це була програма «Під прицілом». Дивіться нас кожного четверга о дев'ятнадцятій тридцять та щонеділі о двадцять першій тридцять на каналі ЮА Суми.